В порядку денному засідання виконкому 24 жовтня 30 питань. Одне із них стосовно нових тарифів на тепло, прокоментував Сергій Кузьменко, одразу заспокоївши містян, що платити вони будуть як і раніше, а покриття різниці в тарифах за теплопостачання буде здійснюватися за рахунок державного бюджету. Повідомив мер і про старт на цьому тижні опалювального сезону, а нові тарифи озвучив Михайло Сулятицький.
Слідуючий проект рішення про регулювання та встановлення тарифів КП «Теплокомуненерго» на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, тарифів на послугу постачання теплової енергії для потреб всіх категорій споживачів. Встановити КП «Теплокомуненерго» тариф на послугу з постачання теплової енергії, вироблену котельнями з використанням природного газу для населення у розмірі 3084 гривні 28 копійок за одну гігакалорію, для потреб бюджетних установ та організацій у розмірі 5401 гривня 52 копійки. Ці ціни з ПДВ. Слідуючи, встановити КП «Теплокомуненерго» тариф на послугу з постачання теплової енергії, вироблену на котельнях, які працюють з використанням нетрадиційних джерел енергії, яка надає для бюджетних установ у розмірі 4861 гривня 37 копійок.
Ще одне важливе питання – перерозподіл бюджету.
Передбачається через управління справами надати субвенцію другому державному пожежно-рятувальному загіну в розмірі 300 тисяч гривень. Управління освіти збільшити видатки на суму 131 тисяча 432 гривні за рахунок дотації з державного бюджету. По управлінню охорони здоров'я пропонується збільшити видатки на суму 7 мільйонів 795 тисяч 729 гривень, а саме по центральній міській лікарні на суму 5 мільйонів 326 тисяч 503 гривні, по дитячій міській лікарні 1 мільйон 360 тисяч гривень, по міській стоматполіклініці на 1 мільйон 101 тисяча 200 гривень. І по дитячій міській лікарні збільшити видатки на 8 тисяч 26 гривень, відповідно дотації з державного бюджету. Зменшити видатки по управлінню культури на 684 тисячі гривень, капітальні видатки, які на сьогоднішній день не здійснюються. По управлінню молоді та спорту зменшити видатки на 116 тисяч гривень. По управлінню житлово-комунального господарства збільшити видатки на суму 4 мільйони 50 тисяч гривень, а саме фінансова підтримка КП «Теплокомуненерго» 2 мільйони 900 тисяч гривень і фінансова підтримка КП «Чисте місто» 1 мільйон 150 тисяч гривень. По фінансовому управлінню зменшити видатки на 1 мільйон 337 гривень за рахунок резервного фонду та через фінансове управління надати субвенцію підтримки Олександрійській районній раді в сумі 100 тисяч гривень.
Сергій Кузьменко зауважив, що левова частка коштів піде на підтримку закладів охорони здоров'я – 5 мільйонів на оснащення інфекційного відділення, ще понад 2,5 – на зарплати медпрацівників, зокрема дитячої лікарні та стоматологічної поліклініки. Підтримує також МНСників – 300 тисяч, Теплокомуненерго та Чисте місто разом 4 мільйони та Олександрійську райраду – 100 тисяч. Розглянули також питання прав та інтересів дітей, затвердили положення про центр компактного поселення внутрішньо переміщених осіб, правила внутрішнього розпорядку таких центрів та зразки договору з можливістю тимчасового перебування у відповідних установах. Затвердили також зміни до графіку руху на 79-му маршруті автостанції Головківка. Зміни внесли за звернення пасажирів, зауважив Ростислав Черевашко, начальник управління економіки.